Я мама підлітків, і я прочитала Панк 57. І якщо вам цікава моя думка, лишайтесь і дивіться до кінця це відео. Я дуже багато чула про цю книгу, і саме від дітей. Я часто зустрічала в книгарнях дівчаток, які відверто мені казали про те, що вони прочитали Панк 57, Аделіну. Я читала Аделіну, і мій мозок плавився. І коли я дивилась на дитину, яка мені говорить, що читала цю книгу, я намагалась дихати. Так ось, тепер я сформувала свою думку про Панк 57. Все було б нічого, і навіть на сцени 18+ можна було б призакрити очі і сказати, ну окей, якби мова йшла про здорові стосунки. А так, ми маємо безліч кицьок і щілинок, дівчинку, яка палає бажанням до хлопчика, який з неї знущається в школі. І от я відразу почала з поганого. Але б тоді особисто мені не було про що говорити. Але в цій книзі можна знайти і хороше. Якби трішечки інша романтична лінія, ця книга могла б стати чудовим мотиватором. Це була просто б скарбниця для підлітків. Становлення, формування особистості, перешкоди, які зустрічає кожен школяр, в даному випадку старша школа. Пошук себе, як знайти своє місце в суспільстві, що добре, що погано і що важливо, що важливіше особисто для тебе – бути в колі серед популярних чи лишатись людиною. Бо це не завжди знаком рівно. Кожна дитина потребує схвалення, прийняття, і ніхто не хоче бути самотнім. Щодо сюжету. 7 років тому за помилкою викладача Міша та Райан почали спілкуватись, але це листування затягнулось на роки. Вони стали близькими друзями, у них була одна обов'язкова умова – вони ніколи не повинні зустрічатись. Але життя вносить свої корективи, дуже неочікувані корективи. Події, які розгортаються через кілька місяців, відкривають нам нову історію. У Райан в школі з'являється новенький, який щиро і відверто починає її булити. Так, його думки, його позиція теж, в принципі, описані, і тому що вона мовчить, коли ображають слабших, а то й сама провокує ось ці от образи, це обурює цього новенького. І на фоні негараздів в школі на протязі 3 місяців Райан вже не отримує листи від Міші. Вона хвилюється, вона не знає, що сталося, чому він не попередив, де він пропав і взагалі в чому її проблема. Тобто своїм болем в неї тепер немає з ким поділитись. Стосунки з мамою і старшою сестрою далеко не прості. Вона давним-давно збудувала собі мури між ними і нікого не пускає. Книгу я оцінила на 8 з 10. Особисто, на мою думку, без сцен 18+ вона була б набагато привабливішою та цікавішою підліткам, або хоча б якби дівчинка не закохувалась в того, хто її ображає. Щиро вам рекомендую прочитати слова від авторки. Особисто мене вони щиро цепанули. Я хочу вам зачитати останні рядки, тому що вони важливі. Просто пам'ятайте, світ зміниться на краще. Ви важливі, ви незамінні. Потерпіть, і ви знайдете своє плем'я. Пенелопа Дуглас. Дякую вам за перегляд. Читаємо далі та до зустрічі!